Кінця. Час цей підсумки всі підбивають, знов обходять круг свого життя, звіт за рік цей прожитий складають. Непростий був цей рік для всіх нас, не таким ми його уявляли. Ми зустріли його в мирний час, мали цілі і плани складали. А прийшла в Україну війна, раптом рухнули всі наші плани. Смерть тривогу принесла вона, ми до Бога йшли з молитвами, щоби Він захистив і зберіг наші сім'ї, наш край, Україну, щоб пройти крізь усе допоміг, щоб не бачили смерті руїну. Важкий рік, ми повторюємо знов, скільки горя країна зазнала, скільки раз проливалася кров, скільки гинуло і помирало, стільки сиріт з'явилось і вдів, стільки раз матері вже ридали, як в труні зустрічали синів. Дійсно, болю в цім році немало. Хтось лишився без дому свого і прихисток по світі шукає, десь чиєсь розікрали майно, десь без мами сирітка ридає. Важко, боляче, страшно, та все ж серце вдячність моє наповняє, адже милість Господня без меж, і наш край ще сам Бог зберігає. Важкий рік, але Бог нас беріг. Ми не кращі за тих, хто страждає, хто в цей рік тяжкі втрати поніс, просто Бог ще нас оберігає. Так хотілося, щоб всі ми в цей час полічили за рік, що минув, Божі милості рясні до нас, які Він нам постійно являє. Щоб оцінку собі ми дали, скільки раз ми подяку складали, як цей рік перед Богом жили, чи духовно багатшими стали. Рік позаду ніщо не вернеш, він до вічності нас наближає. Все, що сіяв, у час свій пожнеш. Хай цей день для нас всіх нагадає, що ось так пролетить все життя, як цей рік, що вже проминув. Все як мить і прийде майбуття, нас попереду вічність чекає. Де ми будемо, як ми живем, на що час свій щодня витрачає. Нам дорожче для серця земне, чи на небі скарби ми складає. Рік позаду, зроби самозвіт, зваж себе в світлі Слова Святого, чи міцним є з Христом твій завіт, які маєш відносини з Богом. Рік новий то нас знову гляде, що у ньому усіх нас чекає, і кудою Господь поведе, цього, мабуть, ніхто з нас не знає. Тож давайте в молитвах своїх будемо щиро у Бога просити, щоб надалі беріг він нас всіх, щоб у мирі і спокої жити.
Божі плани є вищі, вони не зрівняються, звісно, з людськими. Тож просімо у Господа ми, щоб до нас вони були благими. Все в Господніх руках, ну а нам залишається тільки молитись, довірятися Богу сповна і за майбутнє в думках не томитись, щоб все ближче шукати Його і постійно духовно зростати, щоб життя не жаліти свого в повній мірі для Бога віддати. Слава Богу!